Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Виробництво зброї та розгортання військ Китай і Північна Корея дедалі активніше допомагають Росії, роблячи свій альянс сильнішим. Тайвань каже Китаю «ні». Президент острова знову відкинув претензії Пекіна, ставши на бік свободи та демократії. Свою заяву він зробив у річницю перемоги Китайської Республіки над комуністами.
We cannot
Ми не дозволимо ніяким зовнішнім силам змінити майбутнє Тайваню.
of Taiwan.
Президент Байден закликав розширити використання штучного інтелекту, щоб випередити Китай, який впроваджує передові технології у свою армію. Кривавий протест проти ка пе ка водій бетоновоза вів пряму трансляцію, коли протаранив десятки автомобілів, проклинаючи життя за компартії.
ка пе ка не дає мені нормально жити.
У міру того, як Китай, Північна Корея та Іран надають очевидну підтримку Росії у війні проти України, постає питання, до чого призведе зміцнення їхнього альянсу. У середу США підтвердили, що Північна Корея направила до Росії щонайменше три тисячі військовиків.
On Wednesday, the U S confirmed that North Korea has deployed at least three thousand troops to Russia for training. What's more, Ukrainian intelligence says they've spotted as many as twelve thousand troops there via satellite images.
Українська розвідка, посилаючись на дані супутникових знімків, заявляє про дванадцять тисяч північнокорейських військовиків.
It's unclear why North Korean troops were sent there.
Навіщо їх направили до Росії?
If they're co-belligerents, their intention is to participate uh, in this war on, on uh, Russia's behalf, uh, that is a very, very serious uh, issue.
Якщо вони мають намір брати участь у цій війні на боці Росії, то це дуже серйозне питання, і воно матиме наслідки не лише для Європи, а й для Індотихоокеанського регіону.
The growing coordination between these autocracies is alarming the West.
Захід дедалі більше переймається зростанням кооперації між союзниками.
China and Russia are nuclear powers.
Китай і Росія – ядерні країни.
North Korea has about fifty nuclear warheads.
Північна Корея має близько п'ятдесяти ядерних боєголовок.
While the U S believes Iran is capable of assembling nuclear weapons.
США вважають, що Іран також здатний створити ядерну зброю.
The military ties between them are becoming stronger.
Військові зв'язки між ними зміцнюються.
The U S Treasury said China worked with Russian firms to co-produce long-range drones.
Мінфін США повідомив, що Китай співпрацює з російськими фірмами у виробництві безпілотників великої дальності.
That is a step up from before, whereas China only provided Russia with dual-use goods.
Це крок уперед порівняно з тим, що було раніше, коли Китай постачав Росії лише товари подвійного призначення.
Iran has provided Russia with drones and ballistic missiles.
Іран постачав Росії безпілотники та балістичні ракети.
Observers say China would decide how the alignment would develop. That's because it's the most powerful player out of the group, and all three depend on China for economic protection against Western sanctions.
Спостерігачі стверджують, що вектор розвитку альянсу визначає Китай. Він найсильніший гравець у групі. Інші три учасники залежать від ка ен ер щодо економічного захисту від західних санкцій.
Meanwhile, the U S is caught up in two wars, one in the Middle East and the other in Europe, and Washington is struggling to keep weapons and munitions coffers stocked as it funnels gear to allies.
Водночас США втягнуті у дві війни, одну на Близькому Сході та іншу в Європі. Допомагаючи союзникам, Вашингтон щосили намагається підтримувати запаси зброї та боєприпасів.
Despite that, the chairman of the Joint Chiefs of Staff said he's confident that the U S would win in a war against China if Beijing invades Taiwan.
Попри це, голова Об'єднаного комітету начальників штабів заявив, що він упевнений у перемозі США у війні з Китаєм, якщо Пекін вторгнеться на Тайвань.
Staff said he's confident that the U S would win in a war against China if Beijing invades Taiwan, adding that a future conflict would be akin to World War Two.
Водночас він додав, що майбутній конфлікт буде схожий на Другу світову війну.
Тайвань стверджує, що жодні зовнішні сили не змінять його майбутнє. Президент острова зробив цю заяву в історичному місті. Саме тут тайванська армія сімдесят п'ять років тому здобула перемогу над комуністичними військами.
We treasure a democratic and free way of life, and we cannot and will not allow any external force to change the future of Taiwan, Penghu, Kinmen, and Matsu.
Ми цінуємо демократичний і вільний спосіб життя, і ми не дозволимо ніяким зовнішнім силам змінити майбутнє Тайваню, Пенху, Дзіньмень і Мадзу.
Lai said Taiwan would not give up an inch of its territory as he visited the Kinmen Islands, which are only miles from China's coastline.
Завітавши на острів Дзіньмень, Лай заявив, що Тайвань не віддасть жодного метра своєї території. Дзіньмень лежить усього за кілька кілометрів від берегової лінії К Н Р.
seventy-five years ago, the Chinese Communist Party's forces tried to take over Taiwan by force for the first time, targeting these islands.
сімдесят п'ять років тому армія К П К вперше спробувала захопити Тайвань силою, напавши на ці острови.
Taiwan pushed back the invasion attempt.
Тайвань виграв битву. Ця перемога заклала основу безпеки острова на наступні десятиліття.
The victory laid the foundation for Taiwan's safety in the decades that followed.
На заході на честь цієї перемоги Лай звернувся до ветеранів, подякувавши їм за рішучий захист України.
At the event commemorating the victory, Lai told veterans the battle represents Taiwan's determination to protect the country.
Президент також торкнувся теми нинішньої напруженості у світі.
Lai also expanded on current global tensions.
Той факт, що Північна Корея направила війська до Росії, показує, що тоталітаризм зміцнює зв'язки та розширюється.
The fact that North Korea has sent troops to Russia shows that totalitarianism continues to cooperate and expand. We will firmly unite to move forward to defend democracy, freedom, and our nation.
Ми будемо тверді в нашому захисті демократії, свободи та нашої нації.
Пекін називає Лай сепаратистом і вважає демократичний острів своєю територією.
Beijing sees Lai as a so-called separatist and views democratically governed Taiwan as its own territory.
Тайвань ці домагання відкидає. Лай заявив, що лише народ Тайваню може вирішувати своє майбутнє.
Taiwan rejects the claim. Lai said only Taiwan's people can decide their future.
На початку цього місяця Китай провів військові навчання навколо острова, а Тайвань минулого тижня склав плани постачання продовольства на випадок війни.
China staged a day of war games around Taiwan earlier this month, and Taiwan mapped out wartime food plans this week.
Президент Байден закликав оборонні та розвідувальні відомства активізувати використання штучного інтелекту, щоб обігнати комуністичний Китай та захистити американську національну безпеку. Кореспондент у Білому домі Айріс Тао розповість докладніше.
President Biden is directing the Pentagon and intelligence agencies to increase their use of A I.
Президент Байден доручає Пентагону та розвідувальним службам активізувати експерименти зі штучним інтелектом.
The goal is to maintain an edge over rivals like China.
Мета – зберегти перевагу над Китаєм.
National Security Advisor Jake Sullivan says the new memo published on Thursday is the nation's first ever strategy for harnessing the power of A I to advance U S national security.
Радник президента Джейк Салліван каже, що меморандум про національну безпеку – це перша в історії стратегія використання можливостей штучного інтелекту для підвищення безпеки С Ш А.
We have to be faster in deploying A I in our national security enterprise than America's rivals are in theirs.
Ми маємо прискорити впровадження ШАІ в нашу систему національної безпеки та перевершити суперників Америки. Вони наполегливо прагнуть випередити наші військові та розвідувальні можливості.
They are in a persistent quest to outfrog our military and intelligence capabilities.
Sullivan says A I is already reshaping how our security agencies plan logistics, prevent cyber attacks, and analyze intelligence.
Салліван каже, що ШІ змінює підходи у плануванні логістики, запобіганні кібератакам та аналізі розвідданих. Він попереджає, що такі країни, як Китай, використовують ШІ для швидкого розвитку своїх військових та розвідувальних можливостей, тому С Ш А мають випередити Китай.
And he warns that countries like China are also using A I to revolutionize its military and intelligence capabilities. As a result, the U S must outpace China.
Ми знаємо, що Китай створює свою власну технологічну екосистему з цифровою інфраструктурою, яка не захищає конфіденційні дані, яка може забезпечити масове стеження та цензуру, поширювати дезінформацію та впливати на країни.
We know that China is building its own technological ecosystem with digital infrastructure that won't protect sensitive data, that can enable mass surveillance and censorship, that can spread misinformation, and that can make countries vulnerable to
Водночас зростає стурбованість, що К П К розповсюджує дезінформацію, намагаючись схилити на свій бік виборців у С Ш А.
Meanwhile, concerns are growing over the Chinese Communist Party spreading misinformation trying to sway voters in the U S election.
У Офісі директора національної розвідки С Ш А попередили, що Китай використовує соцмережі для очорнення деяких кандидатів на виборах до Конгресу та Офісу президента.
The Office of the Director of National Intelligence warned this week that countries like China are using social media to denigrate some candidates in presidential and congressional races.
При цьому деякі повідомлення в соцмережах, ймовірно, генерує штучний інтелект.
The office added that some social media posts are likely to be generated by A I.
Про ситуацію на Близькому Сході. Посол К Н Р в Афганістані заявив, що Китай скасує мита для талібів у таких секторах, як будівництво, енергетика та споживчі товари. Економіка Талібану у поганому стані. Пекін налагоджує зв'язки з угрупованням, але не визнає його уряду. Водночас Афганістан багатий на ресурси. Запаси корисних копалин оцінюють у трильйон доларів. Родовища літію, міді та заліза можуть виявитися цінними для акумуляторної та будівельної промисловості Китаю. Таліби заявили, що хочуть приєднатися до ініціативи «Один пояс, один шлях» – глобального проєкту, в межах якого Китай інвестує в інфраструктуру країн, що розвиваються, і отримує контроль над ключовими портами та активами, якщо країни не можуть виплатити борг. І до новин з Китаю. Жахлива аварія. Бетоновоз протаранив кілька автомобілів. Водій вів пряму трансляцію.
К П К не дає мені нормально жити. Я вбиватиму людей.
The driver said he had earlier been summoned to a police station.
Водій сказав, що його викликали до поліційної дільниці. У відповідь він наважився на крайні заходи.
Angered by the incident, he chose to retaliate.
У соцмережах пишуть, що чоловік сів за кермо бетоновоза і врізався в десятки машин.
So a large concrete mixer truck and crashed into dozens of cars. He was taken into custody that night.
Його затримали. За даними місцевої поліції, щонайменше троє постраждалих госпіталізували.
Local police say at least three people were injured in the incident, were hospitalized.
Пізніше його трансляцію видалили з китайських соцмереж.
Chinese internet regulators later censored his videos from social media.
Аналітики зазначають, що тиранія К П К прищепила китайському народу ненависть одне до одного.
China affairs commentator Shen Tianxing gave her take on the man's motives. She said the tyranny of the Chinese Communist Party has instilled hatred in Chinese people, their anger.
За їхніми словами, цей інцидент – один із прикладів того, як люди зганяють свій гнів. Водночас вони додають, що соціальні заворушення можуть сприяти краху компартії.
She said the social unrest could even contribute to the Communist Party's eventual collapse.
Європейський Союз засудив зазіхання Китаю на Тайвань. Про це докладніше.
The European Parliament passed a resolution with wide majority support Thursday, urging Beijing to stop its, quote, continued military operations, economic coercion, and hostile disinformation campaign against the island.
У четвер Європейський парламент більшістю голосів ухвалив резолюцію, яка закликає Пекін припинити, цитата, військові операції, економічний примус та кампанію ворожої дезінформації проти острова. Майк Галлер, член Європарламенту, сказав, яким чином Китай зможе завоювати прихильність тайванського народу.
Outlined a roadmap for the Chinese Communist Party on how it can win the favor of the Taiwanese people.
Perhaps you should seek ways to uh, become attractive for the Taiwanese who live in democracy and dislike a prospect of being treated like the Hong Kongers.
Можливо, вам слід шукати підхід до тайванців, які живуть в умовах демократії і яким не подобається перспектива опинитися в становищі Гонконгу.
So you should release the Uyghurs from their so-called re-education camps and the cultural repression of the Tibetans and the incarceration of Falun Gong practitioners and persecution of the underground churches, abide by the international agreement in the U K on fifty years of internal democracy for Hong Kong, stop harassing your neighbors.
Треба звільнити уйгурів із так званих таборів перевиховання, припинити репресії та знищення культури тибетців, переслідування прихильників Фалуньгун, послідовників домашніх християнських церков, дотримуватися угоди про збереження демократії в Гонконгу протягом п'ятдесяти років, припинити утискати своїх сусідів.
The resolution also calls on the European Union to support Taiwan's participation in international organizations.
Резолюція також закликає Є С підтримати участь Тайваню в міжнародних організаціях. Під тиском Пекіна Тайвань виключено майже з усіх офіційних міжнародних структур, зокрема зі Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Under pressure from Beijing, Taiwan is excluded from nearly all formal international organizations, including the World Health Organization.